Вітання всім, хто любить орхідеї. Вперше в цьому році я знімаю відео про орхідеї. Ось така краса зараз у мене цвіте. Якось останні місяці не було нагоди знімати нові відео, тому що більшість орхідей нарощували квітконоси, формували бутони і такої якоїсь особливої краси для того, щоб знімати, не було. Я чомусь більше люблю знімати, власне, орхідеї, які квітують. І ось зараз на даний момент кілька орхідей з різних груп орхідейних у мене цвіте. Хочу помилуватися ними. Ось зацвів дендробіум нобіле, це його перше цвітіння, він був куплений діткою. І ось ще друга гілочка на бутонах, ще не зацвіла. Ну, бачите, ось він такий біленький, краєчок у нього рожевий. Хоча замовляла я трішки не такий, він мав бути більше такий насичено рожевий. Ну, можливо, це перше цвітіння в нього таке. Також цвіте на одну гілочку дендробіум кінгіанум. Ось такі дуже дрібнесенькі квіточки, чимось нагадують мені весняні квіти хіодонокси. І в них теж такий весняний аромат. Вони такі дуже малесенькі, мініатюрні такі. Ще один дендробіум мене порадував, це ось такий білий. Процвів на минулорічних старих квітконосах, які там мали кілька бруньок, які не процвіли. І ось кілька квіточок є також на старих квітконосах. Ще один дендробіум, який теж купляла підлітком, має зацвісти, але поки що ще ось він, бутончик ще не зацвів. Тобто три дендробіуми зараз в активному цвітінні. Також цвіте камбрія, Беалара, здається, Пегі Рут, наскільки я правильно бачила назву в мережі. Ось така вона. Квітка досить така велика. Має теж аромат, але аромат такий досить такий різкий. Вона цвіла на два квітконоси, тільки ось вже перший відцвів, там була одна квіточка, а ось ці три ще цвітуть. Ну, взагалі, камбрія не досить довго цвіте в порівнянні з фаленопсисом та дендробіум. Вона десь півтора місяці і вона дуже швидко відцвітає. Ну, ось, ось така цікава орхідейка. Також продовжує естафету парфумованих орхідей. Це, власне, парфумована фабрика, Одоріум, здається. Ось в неї новий квітконос. Ще вона не в повному розпуску, ще є бутони, але теж дуже такий приємний в неї аромат.
Подобається мені ця орхідейка, вона такого пастельно-рожевого кольору. Ну, але запах. Тут дуже приємний запах, він постійно є в цій орхідейці. Ще один фаленопсис, який продовжує дорощувати на старих квітконосах, це Джулія або Алярінг ще називають. Ось, власне, тут кілька квітконосів, і вони ось продовжують дорощувати бутони. Ось така зірочка, форма квітки дуже цікава, от мені подобається ця форма орхідей. Ось такі орхідейки на даний момент у мене цвітуть. Орхідеї з різних груп. Ну, звичайно, найбільше я чекаю більш такого масового цвітіння фаленопсисів, тому що, власне, саме цих орхідей у моїй колекції найбільше. Поки що вони, більшість з них нарощують квітконоси, бутони, тому, звичайно, ще краса попереду. А ось починає сезон дві тисячі двадцять третього року, ось цвітіння таких орхідей. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна! Нового переможного нам року!